Доброго дня, шановні українці. СНІД для української нації, сьома теоретична чернетка. Спочатку про СНІД для людини. Ця хвороба з'являється і розвивається таким чином. До організму потрапляє вірус імунодефіциту людини, котрий знищує імунну систему, і без імунної системи розвивається таке захворювання, як СНІД, синдром набутого імунодефіциту, при котрому будь-яка зараза настільки потужно розвивається і руйнує людину, що це призводить до смерті. Аналогічні процеси відбуваються і відносно суспільства. Як це робиться і де імунна система суспільства знаходиться? В первісних людських спільнотах, це печерний рівень, люди, по суті, собою представляли людиноподібних тварин, котрі мали те, що й тварини, тобто винятково інстинкти і емоції. З допомогою цих двох складових, ну, з-під кущика, м'яко кажучи, не вибратися. І е, тим більше сучасну цивілізацію не збудувати. Окремим людям Богом було даровано здатність додаткову, це е, здатність до складної розумової діяльності, складність, е, здатність моделювати більш досконалі системи, вивіряти їх і пропонувати загалу. Якщо загал це підтримував, всупереч, до речі, своїм природним якостям, то суспільство починало розвиватися. Якщо е, цих людей загал не підтримував, а тим більше знищував, ну, то суспільство гинуло. Так от, на сучасному рівні розвитку людства, в першу чергу йде мова про розвинуті країни, Вся здатність до життя на певному досить високому рівні і здатність до подальшого розвитку міститься саме в культурі суспільства. Якщо ж говорити про окрему людину, то в її світогляді. На жаль, не так уже й складно цю систему, якщо вона навіть є, пошкодити, зруйнувати і знищити. Як це зробити? Людина народжується, по суті, не членом суспільства, а тільки заготовкою, і потім в процесі навчання, це і сім'я, це і дошкільні навчальні заклади, це і школа, це і суспільство, ця заготовка, це немовля, дитина розвивається до члена суспільства, до такого члена суспільства, котрого потім прийнято називати громадянином, який вже в свою чергу здатен будувати потужну високорозвинуту країну і е, користуватися набутими благами в даної, в даній країні, в даному суспільстві. Судячи по наслідках та й по дослідженню того, чим займається система науки та освіти в Україні, оце навчання було здійснене таким чином, щоб опустити світогляд українців до непридатного для виживання і розвитку рівня. Прояви, коли люди йдуть на вибори, вони що кажуть? А? Від мене все рівно нічого не залежить.
Більш узагальнено це, по суті, твердження, що я не суб'єкт в цій е, країні, я об'єкт. Ну, об'єкт – це як камінь, інструмент, там, ще щось, котрий сам нічого не робить, котрий тільки є засобом для досягнення своєї мети в чиїхось руках. І не більше того. Це намагання забезпечити своє виживання з допомогою таких інструментів, як пристосування до існуючих умов замість, замість аналізу і е, зміни цих умов на більш сприятні. Ну і такі вже більш е, утилітарні прояви, як корупція, тобто намагання е, поживитися за рахунок загального, за рахунок його знищення, а не розвитку. Ну а потім, відповідно, настають наслідки, при котрих вже й живитися нічим. Це і зрадництво. Ну, корупція, державна зрада – це ж теж, в принципі, один з, ви, з видів корупції по великому рахунку. Тобто я заради якихось копійок готовий продати всю державу, в котрій живу. Ось результати маємо. Котимось. Докотилися до корупції, докотилися до безвідповідальності, докотилися до війни широкомасштабної. І тепер постає питання, а що ж робити? Ну, мабуть, треба робити те, що призвело з одного боку людство до розвитку і знищення чого забезпечило оці біди, котрі ми маємо на сьогодні в Україні.
Це розвиток культури, розвиток суспільно-політичних знань українського загалу, перетворення населення на громадян, а решту вони зроблять самі. Начебто й не складно, але дуже багато факторів працюють проти цього. В першу чергу, це людська природа, в котру закладено лише тваринний рівень. І якщо постійними, потужними, цілеспрямованими зусиллями не розвивати культуру, то все скотиться туди, під кущик. Це допомога, злоякісна, зловредна допомога наших північних сусідів. Ви думаєте, даром Табачник очолював Міністерство науки та освіти? Ага, оце ж якраз там, в середовищі, котре формує розвиток або знищення суспільства. Та й нині ні на краплину ситуація не покращилась, хоч Табачник давно вже там до своїх покровителів втік слідом за Януковичем. Це і ефект мавпочки. Про це треба буде робити окремий відеозапис. Коли людина зробила помилку і потім до останнього чіпляється за неї, жодним чином не намагаючись якось виправити.
Це і інерція, це багато чого. Що робити? В першу чергу, це діагностика. Визначити, де знаходяться наші головні проблеми. Я стверджую, що наші усі біди були спочатку імплементовані в свідомість українського загалу, а потім, отак як вірус імунодефіциту людини, а потім настали оці наслідки, оця хвороба. Це вже результат знищення, в даному випадку скажу, не імунної системи суспільства, а знищення тієї культури і недопущення розвитку тієї культури, культури, котра б забезпечила перетворення українців в націю і розвиток успішний. Якщо ми будемо всі, звину, всі звинувачення адресувати на адресу якоїсь персоналі, якогось вождя, якщо ми будемо намагатися змінити ситуацію зміною вождя, навіть на найкращого, то це ні до чого гарного не призведе. Це трошки, можливо, сповільнить падіння, процес самознищення. Ситуація з Петром Порошенком, Віктором Ющенком, потім Петром Порошенком про це свідчить. Якщо порівнювати, знову ж таки, бажано окремий запис робити на цю тему, якщо ж порівнювати Порошенка і Зеленського, то я скажу так. Порошенка його діяльність треба було покращувати, усувати негативне і підтримувати розвиток позитивного. Але для цього потрібно мати в собі, в своїй свідомості критерії оцінки негативного від, і позитивного, і різниці між ними, і відповідно впливати. А якщо раціональна складова відсутня, а вона таки відсутня в домінуючій більшості загалу, якщо присутні тільки емоції і інстинкти, а в інстинктах прописано, вами має керувати вождь, а в емоціях вами має керувати той вождь, який вам подобається. Ну, хоча б спочатку, потім усі не подобаються. То тоді якось керувати діяльністю обранця, такого як нардеп чи такого як президент, неможливо. Емоції не можуть покращити. Звідси оце комуністичне, емоційне, позбавлене раціональності, позбавлене розуму. Процитую по-російськи. Разрушим все до основания, а затем. Так і діють. Знищити одного і замість нього обрати іншого, котрий з емоційної точки зору більш привабливий. З раціональної не питай. Нема чим оцінити з раціональної точки зору. Мали б українці перший крок, якщо своєї здатності до раціональної діяльності немає, а її таки немає, за природою людською немає в більшості, мали б шукати і підтримувати тих, хто хоча б на рівні емоційних, моральних постулатів, цінностей допомагав би загалу відрізнити зерно від полови. Ось це той перший крок, котрий має бути здійснений для порятунку України і українців. І це вже для обраних, Богом обраних, котрим надано здатність до складної розумової діяльності, творчої, об'єднуватись незалежно від отих всіх офісів, міністерств і так далі, і створювати на волонтерських, аналогію проводжу, засадах культуру для українського народу, таку культуру, котра б забезпечила виживання і розвиток. Все, дякую за увагу.